Якби ось ти був тренером збірної України, і тобі б дозволили вибрати будь-яких гравців з усього світу, щоб вони грали за національну збірну України. Кого б ти обрав?
Месі, Кріштіано,
Ярмоленко, там, Зозуля, Шовковського,
Хьюго Лоріс,
Андрія П'ятова,
Суарес, Неймар, Рамос, Піке, Маріо Балотеллі,
Ібрагімовича.
Обов'язково.
Да.
Ін'єста, Модрич, Погба.
Який найкращий результат збірної України на міжнародних змаганнях, так, на міжнародній арені? Вихід з групи чемпіонату Європи, вихід з групи на чемпіонаті світу або чвертьфінал чемпіонату світу.
Чемпіонат Європи, я думаю. Ні в яких других турнірах вони не грали.
Чвертьфінал на чемпіонаті світу.
Я хочу, щоб збірна України грала як збірна Франції.
Щоб в захисті вони могли відбити м'яч.
Щоб вони мотались.
Якщо воротар просто вибігає на них із чужої команди, то щоб вони розпасували воротаря і потім просто могли закотити м'яч.
Хто забив найбільше голів за збірну України? Шевченко, Ребров або Ярмоленко?
Напевно, Шевченко своїм ударом сухий лист.
Ярмоленко.
Точно?
Точно. Ярмоленко.
Ярмоленко, мені здається.
Сучасні діти. Який тренер збірної України показав найкращий результат з нею? Це вже вихід до чвертьфіналу чемпіонату світу. Лобановський, Блохін чи Шевченко?
Мені здається, Лобановський.
Шевченко.
Шевченко.
Ну, в принципі, так дуже легко на все відповідати Шевченко, так?
Так.
Шевченко.
Чого ми йому бажаємо? Якого кольору форма збірної України?
Збірної країни жовта, більше жовта, і отут можна, якщо придивитися, побачити синій.
Зараз хто тренує збірну України, ти знаєш?
Шевченко.
Правильно. Як ти гадаєш, він найкращий зараз тренер для збірної України? Чи, можливо, ти б когось іншого обрав?
Ні. Він кращий.